Саме більше загрожує незнання того, що над тобою. Якщо ти їдеш за кермом, ти бачиш, оцінюєш ситуацію, ти керуєш машиною. Все остальне ти не бачиш, не чуєш, не знаєш. От, що позаду тебе, що збоку тебе, з боків. Тільки РЕБ. РЕБ тільки в цьому випадку тебе захищає тільки РЕБ.
А бачили, як це працює? Падають дрони поруч з машиною десь.
Конечно. <laughs> От той самий РЕБ, котрий установив мій син на моїй машині. От, зробив FPV-шку, котра впала за 3, за 4 метри від мене. Пошкодила колеса, пошкодила радіатора, вибила стекло, но особливий склад цілий. От, машина виїхала.
На рахунок РЕБа ми оглядаємо всі автівки. Всі мають працювати. На рахунок батькиної машини, вона теж не стоїть ззаду, вона попереду. Це перше, і я хвилююсь, і виходить, що все перевіриш 2-3 рази. Кожна кабельок, кожен виключатель, кожен перемикач, з'єднання, батарея заряджена, ще одну даш, бо не можеш знати, наскільки часу поїхав. Мало ли які ситуації є.